Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не дрімай, математику вивчай. Тема уроку: повторення вивченого матеріалу, лічба в межах 20, нумерація чисел 10-20, порівняння чисел, вимірювання довжини предметів. Перевір обчислення прикладів. Зупини відео. Перевір задачу. 7 додати 3 дорівнює 10. Відповідь: 10 років Тихонові. Усно пройди математичні доріжки. Зупини відео. Записуємо число 11 вересня. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок цифри 5. Зупини відео. Відкрий у підручнику сторінки 9, 10. Завдання 29. Випиши з поданих чисел спочатку всі одноцифрові числа, а потім усі двоцифрові. Все просто. Одноцифрові, отже, одна цифра. Двоцифрові – дві цифри. Виконай це завдання самостійно. Записуй без коми через клітинку. Один рядочок одноцифрові, другий рядочок двоцифрові. Постав відео на паузу. Перевір правильність запису та виконання завдання. Постав відео на паузу. Номер 30. Запиши як суму розрядних доданків кожне з чисел. 13, 17, 18, 14, 12. Давай почнемо виконувати разом. Приклади 30. І записуємо перше число 13.
Ставимо дорівнює. Пригадуємо із попереднього класу. Розрядні доданки – це кількість десятків та кількість одиниць. 13. Один десяток – 3 одиниці. Один десяток – це 10. Отже, розрядні доданки числа 13 – це 10 і 3. А записуємо ми як суму, тобто 10 додати 3. Наступне число 17. Один десяток – 7 одиниць, тобто 10 та 7, а сума 10 додати 7. 18. Один десяток – 8 одиниць, тобто 10 додати 8. Далі завдання довиконуй самостійно. Постав відео на паузу. Перевір. 14, 10 додати 4, 12, 10 додати 2. Завдання 31. Назви попереднє число до кожного з чисел. Попереднє – це те, яке стоїть поперед при рахунку. Зараз уяви числовий промінь або лінійку. 7. А попереднє число, коли ми рахуємо? 6. 17. А попереднє? 16. 13. Попереднє 12. 15. Попереднє 14. 8. Попереднє 7. 11. Попереднє 10. 19. Попереднє 18.
Завдання 32. Порівняй. Виконай самостійно. Зупини відео. Зупини відео та перевір номер 32. Номер 33. Приклади. Давай почнемо виконувати разом це завдання. Приклади 33. Перший приклад. 14 додати 3. Пригадуємо такий вид обчислення. Одиниці додаємо до одиниць. 14. Один десяток – 4 одиниці. Один десяток – це 10. Поки що запам'ятовуємо. Обчислюємо 4 додати 3. Буде 7. А тепер 7 та 10 – 17. Отже, 14 додати 3 буде 17. 16 додати 2.
Одиниці додаємо до одиниць. 16 – це 10 та 6. 6 додати 2. 8 та 10 – 18. 16 додати 2 – 18. 17 відняти 5. Одиниці віднімаємо від одиниць. 17 – це 10 та 7. 7 відняти 5. 2 та 10 – 12. 17 відняти 5 – 12. Далі завдання довиконуй самостійно. Зупини відео. Виконай перевірку. Зупини відео. Завдання 34. Виміряй довжину кожного предмета. Запиши довжину в сантиметрах, у дециметрах і сантиметрах. Візьмі лінійку. Виміряємо довжину ножиць. Прикладаємо лінійку. Початок у нас біля нуля. І ми бачимо, що ножиці 8 сантиметрів. Давай запишемо. Вирази 34. І записуємо з нового рядочку 8 сантиметрів. А тепер давай пригадаємо. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а у нас 8 сантиметрів. 8 менше 10. Отже, тут ми не можемо виконати перетворення на дециметри. Вимірюємо довжину виделки. 11 сантиметрів. З нового рядочка записуємо 11 сантиметрів.
І ставимо дорівнює. Тут ми можемо виконати перетворення. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 11 сантиметрів – це 10 сантиметрів і 1 сантиметр. Отже, в 11 сантиметрах 1 дециметр і 1 сантиметр. Вимірюємо довжину викрутки. 10 сантиметрів. З нового рядочку записуємо 10 сантиметрів. Ставимо дорівнює. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжині ножиць, зображених на малюнку. Давай пригадаємо. Довжина ножиць 8 см. Отже, будуємо відрізок довжиною 8 см. Візьми лінійку та простий олівець. Від останнього рядочка відступи дві клітиночки. Приклади лінійку. Робимо позначку біля початку відрізка, тобто біля нуля, та біля 8 в кінці. Далі проводимо відрізок. Далі посередині підписуємо ручкою 8 сантиметрів. Завдання 35. Довжина однієї сторони дитячого майданчика дорівнює 10 метрів, а іншої на 7 метрів менша. Знайди довжину невідомої сторони дитячого майданчика. Якщо менше, означає, ми зменшуємо на кілька одиниць. Щоб знайти довжину іншої сторони, треба від 10 метрів відняти 7 метрів. Давай запишемо. Задача 35.
Записуємо розв'язок як віднімання іменованих чисел. 10 метрів відняти 7 метрів. Не звертаємо уваги на метри. 10 відняти 7. Буде 3. Отже, 10 метрів відняти 7 метрів дорівнює 3 метри. В такому випадку дужки не пишемо. І записуємо відповідь 3 метри. 3 метри – довжина невідомої сторони дитячого майданчика. Завдання для самостійного виконання. Номер 36. Обчислити приклади. Номер 37. Розв'язати задачу. Перевіримо на наступному уроці.
Чарівне дерево. Повісь на дерево листочок, квіточку або яблучко. Листочок. Мені не зрозуміло, в мене не виходить, тому мені потрібна допомога. Квітка. Було важко, але я впорався, зрозумів. Яблуко. Мені було легко виконати завдання.
До зустрічі на наступному уроці математики.